Всім привіт, дівчатка та хлопчики. Я хочу сьогодні вам показати наш варіант домашніх сухариків, які взагалі улітають на ура. Покажу вам і розкажу, з чим ще можна зробити. Просто я на завтра собираюсь готувати юшку грибну, то до грибної юшки буду їх подавати. Значить, дивіться, хліб беремо любий, любий. І нарізаємо його, я буду різати просто квадратиками. Тепер духовочка у мене розігріта 160 градусів і ставлю на 10 хвилин. А тим часом будемо робити заправочку. Чайна ложка солі, така хороша, зверху чайна. Ложки 4 олії, столових ложки. І от на цьому етапі я добавлю 3-4 зубчика чесничку, а ви можете додати вместо чесника паприку, хмелі сунелі, можна хорошу велику чайну ложку гірчички, це вместо чесника. А я 4 зубчика чесника видавлю, і оце в мене буде така заправочка. Так, у мене пройшло 10 хвилин, витягла я сухарики. Тепер ми, не витягуючи з дека, оцю намазочку, що ми робили, старайтеся отако кругом, типа якби розподілити її, ну, щоб кругом попало. З хлібчика, я вам забула сказати, любого робіть, ну, цей чорний, білий батон, любий хліб, любий. І оце все тепер вам головне отут хорошо перемішати. І тоді ставимо знов в духовку на 160 градусів 20 хвилин. Може комусь трошки більше, може комусь трошки менше, але це плюс-мінус 2-3 минутки, не більше. 20 хвилин, і вони вже будуть такі красиві, золотисті і з таким запахом чесничку. І так, 20 хвилин рівно у нас пройшло. Дивіться, які красиві рум'яні, як вони стукають. Беру тарілочку і отак от буду викладати. Запахи, дівчата, в хаті стоять бомби. Чуєте? Який стук. В общем, хлібчик любий. Основа, я вам сказала, олія і сіль, а далі вже додаєте або часник убрать, паприку, або паприку убрать, гірчичку, хорошу чайну ложечку. Все, пробуйте, дивіться, як хрустять.
Она показалась мне правильным человечком, собранной, собственного достоинства.
Смакота. Смакуйте.